Друзі, доброго ранку вам ще раз. Вже сьогодні з вами вітався, як то кажуть, знімав відео по ось цій біленькій коні. Зараз хочу зняти більший відеоогляд, як то кажуть, по ось такій Hyundai Kona. Це у нас машинка Kona 20-го року з батареєчкою 40 кВт. Уже свіжопригнана ця машинка з Європи, а саме з Німеччини. От в гарному, дуже гарному стані, з оригінальним пробігом 60 тисяч. Тобто цей пробіг у нас є підтверджений абсолютно всім, тобто і історія покупки автомобіля з аукціону, в якому стані вона купувалася, і можемо надати там карвертикали, перевірки, діагностики, то, друзі, без проблем. 60 тисяч ріднього пробігу на хорошій комплектації, за адекватні кошти на віддачу ця машинка в нас буде. От, і зараз я для вас познімаю швиденько. От по цій машинці, по комплектації, що в нас є, чого немає, зроблю замір лакофарбового покриття і покажу сам стан даного автомобіля. Хоча тут стан наближений максимально до нового, от, але все рівно по кругу вам обійдусь, покажу цю машинку, як вона виглядає. Отже, по автомобілю, значить, зразу по зарядочках. Зарядочки маємо дві, тип 2 та комбо CCS 2, швидкісна зарядка є в даному автомобілі. Потім противотуманні фари, звичайно, є. От в машинці. Далі біжимо, диски в нас на 17 розмір, гума 215-55 Michelin літо стоїть, безключовий комфортний вхід, класний колір сірий металік. Далі біжимо, повний електропакет, ось тут класна максимальна акустика креловського, далі текстильне сидіння у нас. Оп, сідаємо. Ось тут ми маємо утримання в полосі по машинці, шкіряне в нас мультикермо, звичайно, кондиціонер, підігріви сидінь, підігріви керма, вибір руху режиму їзди в нас йде, автохолд, камера заднього виду, парктронічки, зараз запустимо, подивимося. Ось вона до повного заряджена, ця машинка. Значить, позаду, що в нас, да, камера заднього виду, задні парктронічки ми маємо в машинці. От. Та й навігація, друзі, є. Ну, як на мене, реально абсолютно адекватний варіантик. Я ж кажу, ще раз, буде за адекватні кошти, бо по коштах ціна на віддачу по машинці буде 14 500. От по коштах буде. До речі, два ключі є в комплекті до даного автомобіля. Так що, друзі, ось такий варіантик ми маємо. Зараз ще вам покажу, що тут позаду. Позаду у нас тут сидіння. От, і, в принципі, більш такого нічого цікавого немає. Сидіння, то тут під локітник ось такий з кавою. Для кави, вірніше, вам для підтримочки. Так, є. Тут вам показав. Далі по багажничку, що ми маємо? Ось така якась зарядочка, номера транзитні, зрозуміло. Сіточка якась іде. Ну і ось тут компресор, клей. Тобто Оп, і в принципі все. Да, зарядочки 220 в комплекті не було. До автомобіля не приїхала. Значить, оп, щось не хоче заложитись, пізніше ми заложимо. От. Так що, друзі, ось такий варіантик маємо для вас. Зараз швиденько міряємо лакофарбове покриття, щоб ви мали розуміння, що машинка вся ціла без ніяких моментів. От. Далі, так, біжимо. Капотик у нас соточка рівна, крило ліве 113, дверка у нас 115, 102, 106, 113, 93,1, 102, не 931, а 93,1, друзі, 88,6, права сторона у нас 128, 107, 107, 111, 119, 116 та 102. Так що, бачите, машинка вся ціленька, без ніяких моментів. Ну і по кругу я вам так обійшов машинку, показав. От, тут все, як на мене, рівненько, гарно, ніяких ні вмятин, ні протертостей по машині немає, ні пошкоджень. От, нічого вам робити абсолютно з автомобілем не потрібно. Просто собі робите першу реєстрацію за 1800 гривень і отримаєте українські номера та український техпаспорт. Ось така ситуація. А, і ще забув вам глянути по тепловому насосі, чи є, чи немає. Зараз зразу я вам скажу. Я то сумніваюся, що він є, бо з Німеччини дуже рідко приїжджають машинки з тепловим насосом, але зараз ми подивимося. А ні, є, бачите, є тепловий насос от в машинці, так що все тут в повному порядку. Так що, друзяки, кого б зацікавив ось такий варіант, без проблем можете залітати до нас на майданчик, на тест-драйв. З нашої сторони максимум інформації по машинці, де купили, в якому стані купили, любі перевірки, діагностики для вас можемо зробити. От, і не забувайте, друзі, що в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо без проблем також доставити вам під двері любий з цих всіх варіантів, які в нас є. І ми прижнемо вам, ви подивитесь, тест-драйв зробите, схочете перевірити на будь-якому сервісі в себе вдома і придбайте для себе свіженьку машинку, перевірену з Європи. Так що, друзі, якщо якісь є питання, набирайте, дзвоніть, пишіть. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.